Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу для вас нове надходження. Це Kia K п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску тачка. Вона в нас пригнана з Кореї, вона чиста газова, без бензина, без нічого, чистий газ. Доволі таки непоганий стан у автівки, дуже добре їде, гарна комплектація, є парктроники, камера заднього огляду, легкосплавні диски, гума шістнадцятого радіусу, ще непогана. Салон в нас шкіряний, така чорна шкіра, вся цілесенька, чистесенька, світла стеля. Салон в гарному стані, хімчистку робити не потрібно. Електропакет на скла, на дзеркала, стан сидіння водія в дуже чудовому стані. Повне мультикермо, кондиціонер, автомат, є підігрів на сидіння водія. Здоровий вже такий Android-планшет з камери заднього огляду, з навігацією, з CarPlay. Пробігу зараз триста сімдесят вісім тисяч кілометрів. Помилок немає по тачці, працює вона дуже добре, заводиться без ніяких проблем. Тому хто шукає собі гарну тачку для праці або просто для того, щоб економічно пересуватися, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А, К п'ять чекає.